Всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. Як мило, що в нашому місті такі поїлочки для собачок, для котиків з водичкою. Я прийшла в магазин, сьогодні останній день завозу. Я люблю цей день, 41 гривня за кілограм. Такий футуристичний рюкзак, 29 гривень він заважив. Ну, я сумніваюся, що це шкіра. Хоча для певного стилю, для образу, для моїх відео на Ютубі можна було би його придбати і використати в якихось образах, в якихось аутфітах. Я додивилася, це шкір-замінник і має малесенький дефект. Я залишила, про що жалію зараз. Немає великого вибору, ну це зрозуміло, тому що останній день завозу і я прийшла вже під закриття практично. Тому ловити майже немає що, але це саме цікаве, це саме якраз і називається знахідки, знайти в тому, в чому практично нереально вже що знайти, тому що вже все перебрано. Чоловічий відділ. Я трішки погортаю сорочки, покажу вам, тому що можна в жіночий гардероб придбати для себе теж чоловічу річ від Desigual, від іспанського бренду такий светр сіпка. Це властиве цьому бренду, такі яскраві принти, яскраві кольори. Якість хороша. Сподобався мені такий бомбер чоловічий, він теж може бути унісекс, він на блискавці, нічого такого немає, що ви не можете носити. Тобто ми жінки, він вінтажний, шовк натуральний відчувається в руках, але, як ви бачите, втрата кольору, пішли смуги від неправильного прання, це шовк натуральний і підкладка ацетат. Ще одна рідкісна знахідка – це Paul Shark. Це італійська марка, яка заснована в 1976 році. Як ви бачите, якість просто на вищому рівні. Ще сподобалася така куртка, піджак чоловіча з натуральної шкіри. Шкіра досить м'яка, вже від часу природньо зістарена, і це додає їй такого шарму. Навіть підкладка з віскози 100%, що теж рідкість, а не поліестер підкладка. Від Маш в дитячому відділі такі брючки скіни, джинси. Теж можна шукати і в дитячому, деколи можна знайти річ, яка на SM підходить. Як бачите, джинси від Маш були.
Людей вже небагато, тому що зранку всі прибігли, нахапали. Вінтажний ведмедик. Написано, що це Німеччина. Я впевнена, що це вінтаж, і такий глибокий, в такому баварському стилі, національному одязі, можливо. Напишіть, що ви думаєте про таку іграшку. Це теж вінтажна лялька, обличчя розмальоване вручну і з тканини, натягнута тканина. Я дивлюся шарфи між шарфами, очі з лапки торчать, які милі лапки. Кардиган між шарфами, тут все скидано в кучу, тому що зараз будуть завозити великі тюки. Так цікаво це все відбувається, цікаво подивитися, що в тих тюках. От якби з самого початку відкрити, хтось би мені дав такий доступ, що я можу відкрити, подивитися, що там є. Від Модіса був кардиганчик. Що я ще знайшла? Від Superdry. Від Superdry, це ви знаєте, що це дуже хороший якісний бренд. Я думала, що він більше такий спортивний одяг би продукує. Но ні, це кашемір. Це кашемір 100%. І це такий джемпер. Ні, не 100%, 80% вовни і 20% кашеміру було. Від Луїза Чірано, це німецький бренд, заснований, по-моєму, в 1998 році. Це не дешевий, це люксовий бренд. Багато вказано на цьому бренді, що речі виготовлені в Італії, Франції. Тут вовна є, і є кашемір, 10% кашеміру, і шовк натуральний. Оцей оксамит знизу – це натуральний шовк. Бачите, є дирочка. І цей джемпер вже залюблений, потрібно біля нього посидіти. Його, звичайно, можна привести в нормальний стан, якщо є бажання, тобто реанімувати. Сподобався такий джемпер від бренду Oliver. Це недорогий порівняно з брендом Луїза Чірано чи Paul Shark. Як бачите, там і вовна була в складі, і немалесенький розмір. Що я знайшла? Болеро від Сара Пачіні. Сара Пачіні – дорогущий бренд. Це бельгійський бренд з маркировкою «Зроблено в Італії» досить часто. І в цього бренду філософія сучасної жіночності та майстерності. Це впізнаваний бренд по архітектурному крою.
Як бачите, шукаєш і знаходиш, хоча приходиш в останній день, в останні практично хвилини і знаходиш такі бренди, як Сара Пачіні. Я в шоці від Марко Поло, така зіпка худі, легкої в'язки. Я хочу придивитися, тому що це базова така на кожний день повсякденна річ в досить непоганому стані. Віскоза поліестер. Сподобалася в'язана жилетка. Така ніжна, ніжний колір, віскоза з поліестер. І сподобався такий в'язаний кардиган базовий від бренду Gap. Річ, яка потрібна в гардеробі. В складі бавовна, льон, такий світло-сірий колір і досить хороший стан. Привернув увагу такий жакет від Бершка, це мас-маркет. Вигляд має досить красивий, стильний, але коли ти береш в руки, зразу відчулася погана якість. Він такий жорсткуватий, твердуватий, можливо, його попереш, він змінить властивість тканини. Я дивлюся верхній одяг. Дещо я вже відклала. Отакий жакет теж красивий, джинсова сорочка. І, як бачите, багато цікавих речей. Я знайшла вінтажний жакет. Я думаю, що це вже вінтажний бренд. Це Надія Нарді, італійський бренд. Базовий жакет, такий елегантний, і він в ідеальному стані, ще кишеньки зашиті. В складі віскоза і льон, видно по етикетці навіть, що він там не виношений, 36 розмір. Це бренд теж досить рідко попадає. Тут просто забруднено і, можливо, десь падав на підлогу. Колір такий глибоко чорний. Так. Хочу вам показати це красиве пальто. На такій підкладці стібані і хутрові, хутро штучне вверху. Пальто елегантне, класичне, бежевий, такий приємний колір до кремового, но добротне, красиве. Хочу забрати цей від Naveboot жакет. Він середньої щільності в'язки. Naveboot – це швейцарський бренд. Дуже якісний, він не є дешевим. І це елічка. Подивіться, який він базовий, красивий. Я оці два жакети хочу подивитися, подумати над ними. Це Надія Нарді і Навебут. От скільки є взуття. Тобто взуття є.
Це такі з 10 на 5 по шкалі моя оцінка. Вони якби непогані, легесенькі. Ці кеди мені сподобалися, це шкіра. Пальто від Mango в такому стилі мілітарі, як Шанель, і навіть вага цієї тканини, цього пальта, воно важкувате, але воно мега стильний, розмір S. 60% вовни є, хороший склад. І яка знахідка, це бренд Peuterey, це еталон високої якості, це італійський бренд, він зародився в Альто Пачіо. Речі цього бренду дуже дорогі, ну я кажу, це еталон високої якості. І я вам покажу зараз на сайті, скільки коштують речі цього бренду. Ціни на сайті починаються від 260 доларів, і я побачила речі, які коштують навіть 2000 доларів. Тобто це досить дорогий бренд, він досить якісний. Якщо ви його зустрічаєте в секонді, хапайте, просто тікайте, якщо вам підходить по розміру. На жаль, ця куртка мені по розміру не підходить. Я би з радістю її придбала, тому що це рідкісний бренд, щоб так його, ну, вполювати за копійки останній день в секонді, це просто нереальна знахідка. Береш в руки і відчувається якість, відчувається якісна тканина, якісне пошиття. Я впевнена, що зверху тканина не промокаюча, така, можна навіть зимою носити. А верхній одяг коштує від 1155 доларів. 1300, як бачите. А тепла парка коштує 1365 доларів. Босоніжки від Мінелі, теж рідкісна знахідка, але вони вже якби досить поношені і, можливо, не актуальні вже такі носочки. А кеди від Converse, но оці кеди, вони будуть ще купа років в моді. Є ще осіннє, демісезонне зимове взуття, я багато дитячого побачила, лижні, ви бачите, черевики є.
Теж рідкісна знахідка – це лофери з шкіри змії, з якоїсь рептилії. Я зараз жалкую, що я так мало їм приділила уваги, тому що я не побачила бренду, я побачила, що це ручна робота, але, в принципі, так і виготовляють, що в якихось майстернях виготовляють такі шкіряні черевики. Це не масове виробництво. Я пішла дивитися сукні. По сукнях не дуже мені сподобалося. Я вже пройшла багато вішечків, багато мас-маркету. Ось знайшла сукню красиву силуетну від Karen Millen, це англійський люксовий бренд. Також сподобалася мені сукня в мінімалістичному стилі від бренду Garcia, Garcia Jeans. А це італійський бренд, він не є надто дорогим, це не є якби як Петерей, так, чи Сара Пачіні, але бренд якісний із Італії. Я ще відклала багато цікавих речей. Я здивована моїми сьогодні знахідками, що стільки багато людей, а я знайшла хороші речі. Подивіться, 70% шовку, це бренд Nail. Це швейцарський бренд, я вже неодноразово вам розказувала про нього. І ось сорочка від бренду COS. Я бачу європейський 38, але це на чоловічу сторону, можливо, це 38-й комірчик. І чоловічі сорочки теж можна носити, але вони бувають, як на мене, вони задовгі, і їх заправляти там в штани, так, в спідницю незручно. Від Comma, це німецький бренд, і теж він не є дешевим, і він досить якісний, багато речей зустрічається цього бренду, але ніхто не звертає на нього так сильно увагу. Від Патрісія Пепе або Патрісія Пепе така блуза. Знову блуза від улюбленого мого бренду Nile, швейцарський бренд в пейслі. Така легесенька віскозна шифонова тканина. Я вивернула вже на лице цю маєчку, 70% натурального шовку, тканина як трикотаж і як гофре, а колір красивий, колір фісташковий, колір шалфея. Сподобалася блуза від Scotch Soda, елегантна, жіночна, і колір ніжний, ніжно-жовто-бежево-лимонний. Як передати цей відтінок, ну благородний досить, якісне пошиття, це не дешевий бренд.
Немає бірочки, впевнена, що це поліестер. І далі подивіться, яка знахідка, який бренд. Це французький бренд Bash. Це відноситься до категорії елітного французького одягу. Хоча на багатьох речах теж написано Made in Italy, відшивається в Італії, багато речей тут в складі є вовна, 43%, це брюки палацо. Чорні, висока посадка, вони з поясом, бокові кишені, ще такі цікаві досить брюки, футуристичні, шаровари, незвичні для нас, Made in Italy. Вперше побачила цей бренд, вони так можна їх підвернути. Підшиті вони тканиною, цей джинс, вони дуже стильні і вони актуальні, вони, звичайно, не офісні, не десь на вечір, не на коктейль, а це такий casual стиль, Made in Italy. І я хочу їх взяти і приміряти. Можливо, я примірки зроблю в наступному відео, відео shorts. Як вам такий стиль брюк? Чи є в вашому гардеробі такі брючки? Чи ви би звернули увагу на них в секонді, чи в іншому магазині, чи носите таке? Пишіть в коментарях. Постараюся їх для вас приміряти. Ще знайшла такі шорти від бренду Closet. Це теж не дешевий бренд, в темно-синьому кольорі, в складі льон і ліоцел. Сподобалися такі міські шорти. Подивіться, як вони якісно пошиті, зсередини рожевим підшито, верх синій. Ще знайшла класні речі від Nile, знову мій улюблений бренд, джинсова куртка. Цікавий такий природній баклажановий колір. Джинсова, вона коротка, і я все хочу, мені подобається ця куртка, це навіть би мені підійшла, але я більш хочу речі оверсайз. І все я не заберу, я просто не донесу. І для чого мені, я чіпляюся однієї речі, так і ношу її. Від Paweł Amsterdam, це досить недешевий бренд. На сайті речі цього бренду досить дорогі. Як бачите, на гудзиках маркування є. Читається якось так Paweł Amsterdam. І тут 96% вовни. Базовий жакет, класний, вовна, новесенький, дорогущого бренду. Надія Нарді, я хочу взяти цей жакет. Далі я дивлюся на куртку джинсову, куртка-сорочка з джинсу, така з потріпаним низом, колір набагато краще, що відображається зараз на відео, більш такий теж фісташковий, більш такий оливковий.
Ще знайшла такі схожі штани по стилю з такою приспущеною матнею. Непал. Було би літо, можна було б розглядувати їх для покупки на такий своєрідний стиль. <laughs> Йогою добре займатися і так і носять буддисти десь такі схожі, не такі брюки. Я знаю, що не такі, схожі по стилю. Так. Знову крута знахідка Еріка Каваліні. Це італійський бренд. Стиль цього бренду – це елегантність, італійська розкіш і безгранична жіночність. 97% вовни – це базові чорні брюки, прямі. Здивована я знахідкою. Ви тільки подивіться на ціни цього бренду Еріка Каваліні. Полонила моє серце. Я така щаслива, що я побачила вдруге за весь час моїх пошуків в секондах цей бренд. Звичайно, цей бренд не дуже буде хто викидувати в секонд, тому що річ коштує, як ви бачите, 600-500 євро. Такі сережки мені дуже сподобалися. Ну, такий бренд вартий уваги подивитися на стилі одягу, подивитися на силуети, на крій. Ну, ціни 529, 800 євро, 800 євро костюм. Вважаю, що брюки від Еріка Каваліні – це дуже крута сьогоднішня знахідка. Ще знайшла пальто. Ви тільки погляньте. Знову Італія, бренд Sportstuff. Це не дешевий бренд, базове пальто середньої такої щільності, не є воно важке, чорне, пряме, елегантне. В складі 90% вовни, 90% вул. Кишені так пришиті цікаво, так більш вище, але на підкладці має, як ви бачили, дирочку. Хочу показати якісь стильні речі, такі черевики, вони теж досить стильні, шкіра, всередині шкіра, ну, це великий розмір, 39-й. Дивно, що їх ніхто не забрав, воно би гарно виглядало з цим чорним пальто, наприклад. Так, сорочку я важу, я вже набрала багато речей, буду передивлятися. Сорочка від Кос, оці штани з джинси з матнею 23 гривні заважили. Месія Санті, не знаю, я їх беру і кажу, що багато речей, які я візьму, я зроблю додаткове відео.
Світшот ще я взяла, роздивляюся. Деякі речі, можливо, я не показала, я їх беру. Чорний такий оверсайз світшот, м'якесенький. Мої покупочки. Я в Зарі хочу придбати собі кросівки, мені досить вони сподобалися, такі базові, легесенькі на кожний день. Зараз я їх буду міряти. Я ще вибрала деякі джинси, тому що мені потрібно на кожний день якісь поновити джинси, якісь кросівки купити. Так що залишайтеся на каналі, покажу, що можна ще придбати в Зарі з нового одягу. Я вибрала дві пари джинсів і ці кросівки, зараз приміряю. Ці джинси 1500 майже коштують, і ці теж. Кросівки досить зручні, вони такі, можна носочок туди піддіти тепленький. І ось так виглядають ці джинси, мені не дуже вони сподобалися. Якби, ну, не сподобались вони мені. Хоча вони класичні прямі джинси. Ось так вони виглядають. Я в Інтертопі міряю взуття від Рікер, такі черевики, високі, класні, натуральна шкіра, вони мені дуже-дуже сподобалися. Це не дешевий бренд, якісний, вони прошиті. І я хочу їх придбати, на них є знижечка, і я просто закохалася в них, хоча це не запланована покупка, я йшла мимо. Вони коштують зараз 2400, а так коштували 4000. Повністю шкіра, а от ця штучка – це шкірзамінник. Досить мені зручно, підійде під мій стиль одягу, так що я їх хочу придбати. Зараз я походжу у них. Вони легесенькі, зручні. І я вже вийшла з покупкою. Я придбала ці черевики від бренду Rieker.
Угу. А де мені можна їх поміряти? Ти аж примірочну?
Я взяла коричневі і бордові, шкіра і замша. Я вже з покупкою від бренду Rieker ці черевики, що ви бачили. Зараз я примірюю Коричневі мені сподобалися, замша, верх, всередині шкіра, вони легесенькі, стильні, м'якесенькі, ну на них немає знижки. І бордові, повністю шкіра теж, верх шкіряний, середина шкіряна. Я розгублена, мені підходять і коричневі, і підходять бордові, хоч, і не знаю, бери дві пари. Сподобалися ці лофери. Но хватить шопитися, потрібно купити продукти, потрібно купити фруктики, набратися сил. Подивіться, який вибір овочів, фруктів, виноград. Хто пробував і любить оцей фрукт, пітахая червона, напишіть в коментарях, як вам. Всім па-па, цілую, обіймаю.